На платформі Human адміністратор має можливість синхронізувати заклад з АІКОМ. Для цього необхідно перейти в розділ «Документообіг», зайти на вкладку АІКОМ та ознайомитись з інструкцією, яка одразу тут розміщена. В інструкції буде зазначено, що саме нам необхідно зробити. Нам необхідно перейти на посилання АІКОМ, як ви це робите зазвичай, в верхньому правому кутку натиснути «Увійти до кабінету» та ввести логін і пароль, як зазвичай ви робите, коли заходите в АІКОМ. На вкладці «Мій заклад» в самому низу буде синя кнопка «Створити користувача для API». Ми натискаємо на неї і автоматично будуть надіслані логін і пароль на електронну пошту закладу освіти. Ці логін і пароль, які ви отримуєте від АІКОМ, нам потрібно ввести на платформі. Ми повертаємось на платформу, натискаємо «З'єднатися з АІКОМ» та вводимо логін і пароль, які ви отримали, і натискаємо «З'єднатися». Система вам зазначить, що ви з'єдналися та автоматично синхронізовані з АІКОМ. Дані в АІКОМ автоматично передаються один раз на добу. Та за потреби ви можете натиснути на синю стрілку та передати дані вручну. Важливо, для коректної передачі даних до АІКОМ система повинна відповідати наступним вимогам. Має бути створений навчальний рік, семестри, хоча б одна аудиторія, додані предмети, створений розклад дзвінків для всіх паралелей, заповнені прізвище, ім'я по батькові, дата народження всіх вчителів та учнів. Також є обмеження, АІКОМ не приймає класи з літерою Г. Всі журнали, які будуть передані, ви можете перевірити на сторінці «Є-журнал». Ви зможете перевірити журнали, розклад та адміністраторів, переглянути батьків, учнів, розклад дзвінків, кабінети і так далі.